Готують борщ, облаштували лазню і просто небо збудували спортзал. Наша Ірина Антонюк побувала в гостях у гвардійців, які нині служать на одному із найгарячіших ділянок фронту.
Як за лічені метри від ворога, там, де навколо лише смерть, українські військові намагаються підтримувати життя. Репортаж із Куп'янського напрямку.
Ось тут між окопами буде розміщатися баня прямо на позиціях у гвардійців на передовій.
Здесь буде установлен котел швидкого нагріву води. Ну, якби буде приміщення там для постиратися, помитися, ну, дуже комфортно, всім подобається. Це дуже гарна річ, як для війни.
Так піклується про своїх побратимів сержант Костянтин.
Після бойових зіткнень, щоб вони відчували, що вони можуть там якби привести себе в порядок, все якби розслабитись повністю, як вдома. То же саме поїсти олів'є і борщ.
Сам же Костянтин служить вже третій рік, розказує, відправив дружину і трьох дітей у безпечне місто і пішов добровольцем на фронт.
Я взагалі байдуже відношусь до того, хто коли прийшов до лав. Ну, как би, ти розумієш, що це за людина, коли ти йдеш з ним в перший бій.
Ділиться, навчився тримати автомат вже у бою.
В першому бою і навчився вже. Проаналізував, поспілкувався там з атошниками, з бившими, хтось щось підсказав. Ну, якби так і все в процесі.
Починав Костянтин зі звичайного солдата. Військовий Артем знає його ще відтоді, але каже, зараз цінує його ще більше. Костянтин займається забезпеченням бійців від одягу до води на позиціях.
Це дуже вирішальна річ в таких умовах, як це доставка питної та технічної води, тому що тут якби взяти її ніде. А я вже на своєму опиті знаю, що таке просидіти десь тиждень без води, це дуже страшно.
Зараз гвардійці на Куп'янському напрямку тут і живуть, тому облаштовують позиції навіть на передовій з комфортом і користю. Тут на позиціях бійці навіть облаштували собі невеличкий спортивний майданчик. Є дві штанги. За додаткову вагу йдуть ось такі пеньки. Ну і вони досить важкі, тому що от однією рукою не піднімеш. А ще підгодовують усіх покинутих котів та собак, що стали їм тут як свої.
Це у нас дівчинка, це хлопчик. Чорний і рижа.
Ви їх прямо так і називаєте?
Так і називаємо. Це щоб не попутати.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.